У Сполучених Штатах продовжуються дебати щодо реформування сфери охорони здоров'я і, зокрема, ролі нелегальних іммігрантів. Законодавці стверджують, що реформа торкнеться лише тих, хто перебуває у США на законних правах. Та велика частка із 46 мільйонів американців, які не мають медичних страхових полісів, припадає саме на нелегалів. Але вони не відчують полегшення від запропонованих змін до законодавства. Наталія Леонова далі.
Жодна із запропонованих ідей врятувати американську систему охорони здоров'я не стосується нелегальних іммігрантів, навіть якщо вони мають страхові поліси.
Well, there's language in this bill in particular designed to ensure that any of the credits to assist people in getting health insurance are only available for people who are legally in this country.
Мова, якою написаний цей законодавчий акт, має на меті не включати людей, які незаконно перебувають у цій країні.
У США зараз живе близько 7 мільйонів людей без необхідних документів та медичних страховок, а запропоновані зміни в законодавство ніяк не допоможуть цій верстві населення.
There is not 1 cent of your tax money that will be spent under this bill to provide health care to anyone who is illegally in this country.
Жодного центу платників податків не буде витрачено на медичне забезпечення нелегалів.
Незважаючи на реформу, федеральні закони передбачають надання швидкої медичної допомоги навіть нелегалам. Один із противників реформування Делберт Джонсон зазначає, що навіть таких прав забагато.
You're giving them a carte blanche card to go to use the hospital anytime they want.
Ми надаємо цим людям можливість використовувати службу швидкої допомоги замість візитів до офісу лікаря.
They go to the emergency room and they use it as a doctor's office.
Він вважає, що надання прав нелегалам лише ускладнить функціонування і так обтяженої системи медичного захисту.
And that's what's got us upset.
Це нам зовсім не подобається, бо це нечесно.
It's being forced down our throat.
That's not an unreasonable request. We don't compel anyone to go to the exchange or compel them to be in the public plan.
Ми нікого не змушуємо підтримувати запропоновані зміни до законодавства.
Конгресмен Догет не єдиний законодавець, якого турбує реформування медичного сектору. Роль нелегальних іммігрантів у системі охорони здоров'я залишається темою гарячих дискусій ще як мінімум до кінця серпня. Наталія Леонова, Голос Америки.